І всім ку. Пробачте за довгий відсут... відсус... відсутство. М, Сьогодні ми будемо грати в P U B G Mobile. Легендарний паб. Може, якусь музичку включити. Зараз. М, Все, заходимо в паб. Я хотів музичку включити, але не можу щось. Потім на фотошопі накладу. Е, Полі... Давайте в класику, може. Ой, щось підвисає. Ай, я не хочу. Вот, давайте щось тут подивимось. А, в мене ноль. Давайте пошлю класику. У мене там уже платина, я хочу лапнути завоювателя. Інтересно, скільки я це буду монтувати вообще. Кажеться, годинки дві, три, чотири може. Ні, бо це буде довге відео, капець, бо я поки апну того завоювателя, вже, мені кажеться, вечір буде. Ну, в принципі, проциків досить. Має хватити. Я просто бачив, бо то є МКшка золото. Я так обрадував, що бота було це. А, імба настрої. Один уже вийшов. Така класна команда. Я прям в афі. Давайте пушимо завоювателя за хоча б до сімнадцяти годин. Ага, яка красива розкраска самолёта. О. Треба було летіти на івент.
Ой, я, в принципі, мені кажеться, я долечу до івента. Бо на івенті такий жорст. Я лише зайшов, я вже такой пі... я такой двадцять кілів зробив. Чи чотири, я не пам'ятаю, скільки там я робив. За дві секунди. Ну, ще лут жорсткий є. Такий жорсткий нігде не так. Ну хоча б вектор є. І ще один вектор. Ви чуєте? Які тут звуки? Це звуки атомної війни. Хочу поближе. Мені подобається вектор. О, в нього ескаларка була. Я не хочу щось ескаларку. Ага. СК дванадцять. Який я таймінг, чесне слово, зловив. Там от, вроді удачу пофіксили. Я вернувся в Бравл Старс, я вернув свій старий ак. Поздравляйте мене. Я також вже три кіла зробив. Ну я ще не умер. Що він так довго перезаряджаєшся? Ну, вектор. Вектор то нормальне оружие. Ну. м, м-м. Не любиться. U M P. О, аптечка. А. Тепер головне десь сховатися. Вот десь там зараз. Файтиться. Я не забрав це димовуху і світу шумну. Хаєшку. От тут саме і розгар буде. Чесне слово.
А це імба. Опа. Пулі. І ще пулі. Ну, бомба б'є. Там шість ігроків вже є. Саморез. Я собі Валентина купив. Мені ні одного КП не нанесли. Я краще забіжу в хату. О. Ау. Ай, ра-та-та-та. Я був саморез. У нього шість. У нього такий жорсткий приціл. Ай, вбили. Ну, зато страшним. А вони вообще на івенті. На, один на міні-івенті, один на івенті просто. Напишіть, який контент вам знімати. Я можу любий знімати, який ви захочете, сразу дві машини.
I need consumables.
Сразу три машини. А мені U M P дало. На який приціл? Такий класний. Чесне слово. Колібаторний, чесне слово, краще. Я поїхав до своїх тімейтів. М. Я не побачив чела. Шлядер. Яка машині не жопа? Назад, назад, вперед, вперед. Прям треба викарабкуватися. Напишіть в коментарях, кого ви любите дивитися. А ну давайте задріфтаємо.
О, їдемо на місток. Ну, через місток. І дрифтім. Жаль, що в мене машина не скоро розганяється. Ай-яй-яй, давайте. Куда? Я на школу піду. Кажеться, підозрительна машинка стоїть. На повороті дрифтимо. Я не можу щось дрифтити, дрифтити в P U B G Mobile. Я краще ту машинку візьму.
Awesome.
Awesome. Вона буде хоча б поскоріше. І у мене челендж від першого лиця. Але. Так що я пішов на школу. Жаль, що тут нема радійки. Це лише в метро є. О. Я щось врізався. Монстр трак. Чорний.
Awesome.
Awesome.
Marked a vehicle.
Бігфут.
Thanks.
Мені пофіг на все. Я, я хоч кого проталапаю. Я не знаю, мені просто бігфути накажу монстр траки накажу. Черные глаза. Я вспоминаю черные глаза. Улет. Черные глаза. Черные глаза. Черные глаза. Та звідки ви стр... Які вони сліпоти, чесно і слово. Улетают черные глаза. Ай-яй, ай-яй. Ніхера я його не бачу. Я його навіть не бачу. Ну, краще узішка буде. Узі краще. А тут ще й шістнадцять пуль. Даже. Звідки вас тут тільки? Звідки вас тільки?
Та відки вас? Я ліпше до нього. Дистанція. Соблюдаємо. Ага. Ага. Ніби одну пушечку забрати якусь. Ну, тройка є приціл. Ну, давайте ескалярку візьмемо. На сто пулі якраз. В принципі, легонько поіграли. Чисто на легкі забрали. Нереально легко.
Awesome.
Не пальці хруст. Ай. Чорт. Не бісить той бусик. Ти мені вызов дав. Ти чо? На бот. Чо? Мене дев'ять кілів уже.
Marked a vehicle.
Ну це вже прям вызов. А по мені палять. Я пішов на груз. Мене раз так челік забрав. А. Чорний. Та ви задовбали, я вас. Я вас. Ну, ну одного ми в польоті забираємо. Другий по мені палить. Ну, саморез. А він вже здох. Я пішов поки на груз. Та ви задовбали, чесне слово. Ти мене вибісив. Да. Да. Щось понятно? Понятно? Поняття? Я груз димиться. Скоріше лечу, прямо лечу, лечу на груз. Я прям полетів на той груз. Мені пофіг, я на бігфуті. Я можу хоч що проїхати. Він постійно на другому острові від мене.
Я проїдуся по воді хоч. Е, я Бігфут просрав. Ну, зато на лодці провезуся. Чуть-чуть. Ліпше воздуха чуть-чуть напущу. І сяду в ту тачку. Вот там до сих пор груз димиться. Мені подобається та тачка, бо вона ще не скоро їде. Надіюся, буде пешка по дев'яносто. Ага. Чи ви вже там лутали? Значить, ми наказуємо. Максим наказує. Да, це нормально, що я на суші їду на лодці? Но мені кажеться, що ні. Де логіка? Яка тут логіка в цій грі? Як я їду на тій лодці? Ну, а ще один плюс тої лодочки. Вона може їхати по суші. Я їй плювати на фізику. Де той груз? Ой, ще один груз. Мені все одно де, мені головне той груз взяти. Не, ну це нормально, чесне слово, я їду. Я на лодці їду. Мені нормально. Мені по кайфу просто. Яка фізика в цій? Совершенно нормально їду. Я така класна игра. Не, ну игра то класна, але фізика не класна якась. Я самий перший залутаю той бокс. Бо поки вони всі доїдуть, я вже його залутаю і всіх поубиваю. Ну все. Я вже бокс залутав. О, Америка. Ну давайте для приколу візьмемо Америку.
Ну, в принципі, як Америка норм оружие. Один удар і ти, ти в лобі. Ні, ну чому? Тут логіки нема ніякої. Якщо б була логіка, да, це ще краще. Все нормально, я їду на лодочці. Не по кайфу. Обстановка по кайфу. Ого, вже запись дев'ятнадцять хвилин йде. Мені інтересно, як це виглядає. А. А. Класна така фізика в цій грі. Де вообще мої тіммейти вже? Мене... Я хочу його з Америки забрати. Тепер я нікого з тої Америки не заберу. Пулі. Улі, улі, улі. Набор. Та Америка. Скільки ударів треба? Скільки ударів з Америки треба? У нього хоча б двойка є. На Америку покладу двойку. Ой, я навіть троєчку.
Marked a location.
Надіюся, у тебе буде дев'ять мм. Е. О. Четвірка. На Америку якраз четвірка підійде. Це самий. Це я всіх так переубиваю. О, якраз мій, моя любима. Ма щось. Ні, моїм тімейтам третьому точно жопа. А за другим я поїхав. По кайфу. Опа. Не, ну це прям кайф. Чесне слово. А. Е. Інтересно, як я до тебе там доберусь. Кінь запрос. Чи ти? Чи це вже було? Катя, вони мене ніколи не вб'ють. Бо я їх скоріше сам уб'ю, чим вони мене вб'ють.
Не, мені нормально, мені по кайфу. Алло. Ну, в принципі, вже платіна один є. Далі йде завоюватель, і ще щось там. Давайте краще в щось інше поіграємо. А то другого убили, мене убили, третього убили. За секунду. Ну, хоча б десяте місце. О, получити. Відки? Добре. Ні, я просто в афігі, як в мене це. Ок. Я тепер заходжу в інвентар, тут в мене це, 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 це. Ну, це, це. Де це є? Угу. На пушку є. На соларку. Може на ВСС-ку взяти. Вот це все моя радость. Давайте используем. Купуємо тут. Я хочу тридцять юсішок. Це вроде сюда я заходил, нет, не сюда, сюда. Сюда. Использовать. Що, що це було? Ну, і де є це? Ем. Давайте це используємо красний кристалл. Є ще щось норм. А це временно. Я ему скину. Я що це вообще такое за гівно? Давайте. На ВСС-ку падає скін.
Ой, море. И а, я еще хочу использовать. Использовать. Еще использую. А. Для чого вони нужні? Це хочу. Я не понимаю. А, в мене є скін. А, вот такий красивенький скін. Ну добре, всім пока-пока. Е, Ждіть нових відео.